Вітаю, шановні 11 класи, і ми сьогодні з вами продовжуємо спілкуватись про добу перебудови. І сьогодні ми з вами повинні звернути увагу на економічний аспект життя в добу перебудови та провал реформаторських зусиль. Ви прекрасно повинні зрозуміти, що становище, в якому перебувала економіка СРСР, не було невідомим для керівництва країни. Вони все прекрасно розуміли. Прийшовши до влади, Горбачов використав розроблену в апараті його попередника ідею прискорення темпів соціально-економічного розвитку СРСР для подолання його відсталості від провідних країн світу. Акцент стали робити на прискоренні темпів господарського зростання. А сам термін став з часом назвою програми змін у соціально-економічній сфері. Так з'явилась політика прискорення, політичний курс керівництва КПРС у соціально-економічній сфері в роки перебудови, спрямований на подолання кризових явищ і досягнення нового якісного стану радянського суспільства. За задумом керівників країни, програма прискорення передбачала докорінне оновлення матеріально-технічної бази виробництва на основі новітніх досягнень науково-технічної революції, оновлення змісту суспільних відносин насамперед в економічній сфері, досягнення якісних змін змісту і характеру праці, матеріальних і духовних умов життя людей та здійснення активізації діяльності усіх політичних, громадських та ідеологічних інститутів. Для реалізації завдань політики прискорення в 1985 році в Москві скликано Всесоюзну нараду з питань науково-технічного прогресу. Її організатори були переконані, що запровадження у виробництво сучасних технічних і технологічних досягнень, децентралізація управління промисловістю, підвищення матеріальної зацікавленості працівників дадуть змогу подолати кризові явища і забезпечать економічне зростання. Проте чітка програма реалізації запропонованих новацій не була сформована. До того ж, у партійно-радянському керівництві тривала боротьба між консерваторами і реформаторами, котрі по-різному трактували прискорення. Щоб підтримувати інтерес суспільства до перебудови, в державі періодично організовували масові кампанії. У 1985 році розпочалась кампанія із подолання пияцтва та алкоголізму. Пияцтво і алкоголізм справді були серйозними соціально-психологічними проблемами, які призводили до фізичної та моральної деградації осіб, залежних від спиртного, та негативно позначалися на виробничому процесі. Проте боротьбу з цими проблемами вели непродумано.
І вона не дала відчутних результатів. Більш того, у Закарпатті та Криму були вироблені виноградники, зокрема унікальних сортів, що негативно позначились на становищі української виноробної галузі. Від зменшення продажу горілчаних виробів значні кошти втратив державний бюджет. Зазвичай в історії неодноразово показовими були випадки, коли заборони приносили більше шкоди, ніж користь. В цьому ж випадку поширювалось самогоноваріння, цукор і дешеві цукерки стали дефіцитом. Хоча міліція і вилучала самогонні пристрої, вживання алкоголю не зменшилось, зросла навіть наркоманія та токсикоманія. Таким чином, ця кампанія була провальна. У липні 1986 року Верховна Рада УРСР затвердила показники соціально-економічного розвитку республіки в 12-й п'ятирічці. Усі вони відповідали завданням курсу на прискорення, затверджених у союзних основних напрямках. За період 1986-1990 років в Україні планувалось досягти зростання національного прибутку на 11,9%, продуктивність праці і промисловості на 20%. Однак вже перший рік здійснення цих грандіозних планів показав їхню нереальність. На початку 1987 року в більшості галузей економіки виникли серйозні проблеми. Зростала спрацьованість основних виробничих фондів, зменшувались темпи створення нового устаткування і обладнання. Влітку 1987 року Михайло Горбачов вперше заявив, що економіка країни у передкризовому стані. І з цього часу розмови про прискорення темпів соціально-економічного розвитку припинилися. В 1987 році Горбачов заявив про початок радикальної економічної реформи, завдяки якій повинно було відбутися поглиблення перебудови і здійснення наступу на всіх напрямках прискорення. Основна ідея реформи полягала в тому, щоб надати підприємствам певну свободу, самостійність, самоуправління та самофінансування при збереженні централізованого директивного планування. Відтепер підприємства могли самостійно планувати і здійснювати виробничу діяльність в межах запропонованих, але не нав'язаних відповідним міністерством показників. У другій половині 1987 року економіку України охопила нова хвиля перетворень. Так, скасували 103 республіканських органи управління, здійснили передачу багатьох управлінських функцій місцевим органам, підприємствам та об'єднанням, Ліквідували 14 міністерств і відомств, 83 організації середньої ланки і було укрупнено 1500 підприємств, цехів та дільниць. За законом про індивідуальну трудову діяльність, ухваленим в листопаді 1986 року, дозволялась підприємницька діяльність і створення кооперативів, переважно у сферах господарського харчування і послуг населення. Наприкінці 1980-х років в кооперативах республіки працювало близько 700 тисяч осіб. Вони виробляли товарів або надавали послуг на загальну суму до 5 мільярдів карбованців на рік. Однак поряд із цим стрімко наростали негативні тенденції, пов'язані з непослідовністю реформаторів, котрі вірні комуністичній доктрині намагалися не виходити за межі командної економіки. В роки перебудови здійснювалися і спроби поліпшення ситуації в аграрному секторі економіки. Акцент при цьому робився лише на вдосконаленні існуючої колгоспно-радгоспної системи. Цій меті були присвячені постанова ЦК КПРС і Ради міністрів СРСР про подальше вдосконалення економічного механізму господарювання в агропромисловому комплексі країни, що з'явилась в 1986 році. Однак фактично жодних якісних змін поява цієї постанови не спричинила, а лише доповнила управління сільським господарством новою структурою – Держагропромом СРСР. До системи агропромів входили установи до районного рівня включно, які мали контролювати виробництво сільськогосподарської продукції від її вирощування у колгоспах та радгоспах до зберігання на базах і переробки на промислових підприємствах. Спробою поліпшення ситуації в аграрному секторі стали заходи з відкриття можливостей для розвитку тут приватної ініціативи. В 1988 році сім'ям колгоспників надали право брати землю в оренду для використання в сільськогосподарському виробництві строком на 50 років. Їм також надавалось право розпоряджатися вирощеною продукцією на власний розсуд. В 1989 році з'явилось рішення, за яким стало можливим створення селянських кооперативів і фермерських господарств. Однак значного поширення на селі нові форми господарювання не набули. Власне, селяни, що звикли до колгоспно-радгоспної системи, вже не підтримували ідею фермерства. Розгортання перетворень в економіці дуже швидко виявило їх недоліки. На підприємствах нових економічних механізмів фактично не діяло. Ініціатива і самостійність підприємств обмежувались численними управлінсько-бюрократичними структурами.
Центральними відомствами усі економічні нововведення сприймали хворобливо, не бажаючи надавати виробникам реальні можливості для самостійного господарювання. Надане підприємствам право збільшувати заробітну платню працівникам за умови зростання вартісного обсягу виробленої продукції призвело до гонитви за прибутком будь-якими способами. Зокрема, виробники стали підвищувати ціни на свою продукцію і скорочувати випуск дешевих товарів. В 1988 році темпи зростання заробітної плати в багатьох галузях та областях республіки стали дедалі більше випереджати продуктивність праці. Внаслідок цього зростаючі грошові прибутки населення не відповідали наявній товарній масі, а це загострювало проблему дефіциту. Одночасно з цим стало не вистачати ще й грошей. Навесні 1988 року союзне керівництво спробувало змінити ситуацію, розпочавши грошову емісію, випуск нових грошей. Проте напруженість на споживчому ринку лише посилювалась, а радянські карбованці стали дедалі більше втрачати свою купівельну спроможність. Ситуація в Україні в цей період на тлі стрімкого погіршення показників економічного розвитку в СРСР в цілому була дещо ліпшою, але також демонструвала негативні тенденції розвитку. У 1986-1990 роках темпи зростання валового національного продукту, національного доходу, продуктивності праці, обсягів промислової і сільськогосподарської продукції постійно падали. В 1990 році національний дохід республіки вперше за повоєнні роки зменшився на 1,5%. Розрив між товарною і грошовою масою досяг 10 мільярдів карбованців станом на кінець 1988 року і продовжував збільшуватись з кожним роком. В першому півріччі 1990 року в Україні ціни на продовольчі товари зросли на 2,6%, на непродовольчі товари на 6%. Близько 1200 товарів народного споживання опинилися в групі постійного дефіциту. А це призвело до розгортання чорного ринку і одночасно вивезення дефіцитних товарів за межі республіки. Підприємства в умовах знецінення карбованця і товарного дефіциту в 1980-1990 роках стали масово переходити до бартерного або натурального обміну товарів на товари.
Фінансове становище республіки ставало дедалі складніше. В 1988 році значного суспільного розголосу набуло показник прихованого раніше дефіциту бюджету УРСР. Так, за офіційними даними, Україна вивозила продукцію на 40 мільярдів карбованців, а ввозила на 36 мільярдів карбованців. До того ж, союзні міністерства та відомства щорічно вилучали з бюджету республіки близько 100 мільярдів карбованців. І все це сприяло поширенню в суспільстві уявлень про пограбування України в складі СРСР і необхідності перегляду стосунків з центром. Водночас республіканський уряд і керівництво КПУ дотримувались традиційного курсу цілковитої підтримки рішень центру. Це не виявляли ініціативи у вирішенні назрілих проблем і достатньої наполегливості у обстоюванні інтересів республіки. В 1989 році розпочинається новий етап реформування економіки, в основу якого було покладено принцип роздержавлення економіки і поступового переходу до ринку під контролем держави. Група економістів під керівництвом Станіслава Шаталіна запропонували програму переходу до ринкових реформ впродовж 500 днів. Однак Михайло Горбачов не відважився на шокову терапію в економіці. Як наслідок, поглиблення кризи, зростання інфляції, збільшення дефіциту державного бюджету. Карбованець знецінювався і перестав виконувати свої функції. Якщо у 1990 році інфляція в УРСР становила 10% на рік, то в середині 1991 року 25% на тиждень. В 1989-1990 роках надзвичайного поширення набувають натуральні, або як їх почали називати бартерні обміни, оскільки підприємства бажали отримати за свою продукцію реальні цінності, а не радянські карбованці, які інакше ніж дерев'яними вже не називали. Додатковим чинником напруженості у суспільстві було загострення продовольчого питання, що змушувало керівництво шукати вихід із кризи. В свою чергу, Українська Радянська Соціалістична Республіка 16 липня 1990 року проголосила Декларацію про державний суверенітет. Для реалізації цієї декларації 3 серпня 1990 року було прийнято закон УРСР про економічну самостійність. Цей документ проголошував самостійність України у визначенні економічного статусу і стратегії соціально-економічного розвитку.
форм і методів господарювання та управління суспільним виробництвом. Суттєво важливими стали положення про самостійне здійснення фінансово-бюджетної, грошово-кредитної, цінової, інвестиційної, науково-технічної і зовнішньоекономічної політики. У законі також було визначено грошові принципи економічної самостійності, які створюють умови для реформування економіки. А саме, право народу республіки володіти її національним багатством та національними доходами, різноманітність і рівноправність форм власності та їх державний захист, децентралізація власності та роздержавлення економіки, повна господарська самостійність і свобода підприємництва всіх юридичних і фізичних осіб в межах законів УРСР, самостійність регулювання грошового обігу і захист внутрішнього обігу. Це була така остання спроба керівництва Української Радянської Соціалістичної Республіки щось змінити в командній економіці та структурі Радянського Союзу. Але всі ці реформи показали свою неспроможність реформувати командну економіку. З початком перебудови одразу ж виникають труднощі на її шляху. В багатьох випадках перешкодою були половинчатість та некомпетентність рішень, що приймалися. Дуже складними виявилися процес зміни характеру відносин підприємств із центральними органами управління. Прийнятий в 1987 році закон про надання підприємствам самостійності не звільнив остаточно колективи від відомчих економічних обмежень. Продовжували діяти всеохоплюючі держзамовлення різного типу, нормативи тощо. Незадоволення станом розв'язання питань, пов'язаних із розвитком самостійності, самоуправління на рівні трудових колективів поряд із загостренням соціальних проблем, були однією з головних причин страйків шахтарів Союзу, в тому числі й України. Водночас, уже перші самостійні кроки підприємств призвели до поширення групового егоїзму, заниження виробничих планів, намагання поставити вузьковідомчі інтереси вище за загальнодержавні та загальнонародні. Серйозним гальмом виявилася недосконалість фінансово-кредитного механізму та існуючої системи ціноутворення. Оптові і закупівельні ціни абсолютно не відповідали потребам економічних реформ, жорсткими умовами регіонального госпрозрахунку.
Економічна реформа перших років перебудови не дала відчутних результатів. По-перше, тому що сама модель реформи, сконструйована в центрі, об'єктивно вела до розладу економічних відносин. По-друге, переведення підприємств на самофінансування в умовах відомчого диктату стало для економіки руйнівним. Регламентоване згори планування підштовхувало підприємства до збільшення своїх прибутків не завдяки ефективності та якості роботи, а за рахунок підвищення цін. А це, врешті-решт, призвело до повного ігнорування інтересів споживача, неконтрольованого зростання грошових виплат на виробництво, порушення договірних зв'язків. Це був один з найсерйозніших прорахунків у здійсненні перебудови. Тому всі ці реформи були, по суті, невдалими через об'єктивні причини, які ви бачите на екрані. Тобто, складовою політикою перебудови стали заходи із реформування радянської економіки. Однак усі перетворення, розроблені ініціаторами реформ, не виходили за межі командно-адміністративної моделі економіки і відповідали комуністичній ідеології. Непослідовність і недостатня непродуманість наслідків запроваджених нововведень призвела до того, що ситуація в господарстві України, як і в інших союзних республіках, стала стрімко погіршуватися. Економіка опиняється на межі розвалу, і це стає додатковим аспектом або причиною в майбутньому розпаді Радянського Союзу. Домашнє завдання ви бачите, це параграф 18 підручника Власова, а також можна виконати одне із завдань, яке ви бачите на екрані. Дякую за те, що прослухали урок, і до зустрічі на наступних уроках.